Читаємо вірші для дітей Сашка Дерманського. Невеличка біографічна довідка. Сашко Дерманський – сучасний український дитячий поет, прозаїк і казкар. Псевдоніми Сашко Володарський та Назар Діброва. Народився двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Гайворон Володарського району на Київщині. Навчався у Володарській середній школі номер один. За освітою учитель української та зарубіжної мови та літератури. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року закінчив Київський національний педагогічний університет імені Драгоманова. Викладає за фахом у Київському технікумі електронних приладів. Одружений. Виховує двох доньок – Владиславу та Злату. Із дитинства пробував писати вірші. Часом пише й тепер, однак ставиться до них не так серйозно, як до прози. Перші вірші для малечі опублікував у дитячому журналі «Стежка», де довгий час працював літературним редактором. У своїх книгах автор орієнтується більш на дошкільнят та школярів. Письменник наповнює свої твори цікавими сюжетами, захоплюючими історіями, пригодами, привабливими персонажами, які в свою чергу привертають увагу маленьких читачів. Від таких історій у малечі перехоплює дух, та вони перечитують книги Сашка Дерманського на одному диханні. Можливо, популярність автора обумовлена його професією. Він за професією вчитель української мови та літератури. Як згадує письменник, улюбленими заняттями в дитинстві було воювати з осами або шершнями, сікти лозинами на городі листя кабачків, блукати в кукурудзяних лабіринтах з дерев'яним автоматом. Ще ходити поміж бібліотечних полиць у передчутті неймовірної насолоди від нових пригод і подорожей. Любив борюкатися з братами в запахущому сіні і робити в ньому нори. Любив залізти в бабусин малинник, наминати ягоди і задоволено слухати, як усі дивуються, де ж це наш Сашко? Любив іти з мамою до школи лісовою стежкою й помічати, який довкола прекрасний світ.
Твори Сашка Дерманського рекомендовано Міністерством освіти і науки України для читання в молодшій «Володар Макуци або Пригоди вужа Ониська», «Бабуся оголошує війну», «Корова часу», «Царство яблукарство», «Танок Чугайстра» і середній школі «Король буків» або «Таємниця Смарагдової книги». До оновленої шкільної програми також увійшли повість «Маляка принцеса Драконії», збірка казок «Казки дракона Омелька», збірка віршів «Бегемоти не медмеді». Книги Сашка Дерманського також рекомендуємо для батьків, які читають своїм діткам. Книги пронизані добром, дружбою, ніжністю та будуть радувати вас і ваших маленьких чад. До всього вище сказаного не можна не згадати, що автор встиг попрацювати літературним редактором дитячого журналу та автором телевізійної програми «Марійчин кінозал», що транслювалася на каналі один плюс один. У його творчій скрабничці вже тридцять три видані книжки, шість аудіокниг та дві інтерактивні книжки для малечі. Твори Сашка Дерманського увійшли і до шкільної програми. Як згадує сам Дерманський, в юності писав лірику, а коли мала з'явитись на світ старша донечка, якій вже зараз дев'ятнадцять, то подумав, що треба якось рухатися, щоб забезпечувати родину. Тож, крім своєї основної роботи викладачем в технікумі, мав знайти ще якийсь заробіток. І я спробував писати для дітей. До речі, у книжці «Прикольні вірші», одній із восьми виданих торік, є мої перші вірші для дітей. А коли їх надрукували, я зрозумів, чим маю займатися у житті. Усі знають Сашка Дерманського як чудового прозаїка, дитячими повістями якого зачитуються і малі, й дорослі. Але досі мало кому було відомо, що Дерманський не менш чудовий дитячий поет, хвацький, збитошний, іронічний. Збірка «Бегемоти не медмеді» відкриває читачеві нову грань таланту улюбленого автора.
Латочка на лапці. Мій татко песика приніс учора, прямо в шапці. У нього трошки мокрий ніс і латочка на лапці. Він підкріпився молочком, погриз бабусі капці. Такий кумедний, хвіст гачком і латочка на лапці. За півсекунди облизав носи мені і бабці. Нам свій характер показав і латочку на лапці. Зайченятко. Зайченятко зветься просто Довговухо Куцохвостик. Гарне й прізвище у нього. Куцохвосто довгоногий. Зайченя поміж грядок надкусило огірок, ще й редиску, ще й морквинку, ще й пузату капустинку. До матусі зайченя бігло полем навмання, зачепилось, покотилось, у ярочку опинилось. Тихо плине нічка млиста, вбрана в зоряні намиста, спить в кубельці зайченятко біля мами й біля татка. Жона слона. У слона була жона, затовста була вона. Їй казав, бувало, слон: важиш ти аж надцять тонн. А йому на це слониця: не вигадуй небилиці, бо тобі аби хто скаже, що аж надцять, я не важу, тільки вісім. Слон сказав: ти так їси, що не влазиш у труси, і банани, і кавуни, та тебе ж товстять вони. А йому на те слониця: любий, то така дрібниця. А банани й кавуни, ням-ням-ням, які смачні, відчепися. Слон казав: спинись хутчій, годі нищити харчі, стань легенька, як пір'їна, запишись у балерини. Ой, тобі аби свариться. Сам он круглий, мов копиця. Добре, сяду на дієту, їстиму самі котлети, ось побачиш. Чому крокодили зелені? Відомо, напевне, й без мене, що всі крокодили зелені, як глиця сосни, зелені вони, це точно відомо й без мене.
Гуляючи вчора вздовж Нілу, я стиглого стрів крокодила. Він пузо мав жовте, хвостом воду бовтав, якраз посередині Нілу. Чому ж, запитаєте в мене, всі решта як жаби зелені, бо жоден із них іще не достиг, тому то вони і зелені. Дивний сон. Така дивовижа наснилась мені. З конем летимо по осінній стерні. Одного лише не збагнути, ой ні, чом кінь на мені, а не я на коні. Дивний сон. Така дивовижа наснилась мені. З конем летимо по осінній стерні. Тритони. Я знаю, я знаю, тритони не важать, не важать тритони. Три тонни – це дуже багато, ну де їх три тонам узяти? Три тона вдягни у кальсони, та й то не заважить три тони. Я знаю, я знаю, три тонни хтось важить, але не три тони. Собака Барабака. Собака Барабака не просто так собака. Собака Барабака, собака непроста. В собаки Барабаки закудлений хвостяка, а ще у Барабаки холодні геть вуста. Собака Барабака з туманами балака, співати Барабака залазить на дахи. В собаки Барабаки якісь на спині знаки, каляки і маляки, а збоку реп'яхи. А очі в Барабаки неначе гарбузяки, а ще, як у коняки, є грива і сідло. Лиш грошей у собаки, в собаки Барабаки ніколи і ніяких в кишенях не було. То хто ж він, Барабака, собака Барабака, гавкака і кусака, співак і мандрівець? Він пан чи посіпака, цей дивний Барабака, трудяга чи гуляка, тюхтій чи молодець? Він просто Барабака, собака Барабака, звичайний Барабака, друзяка дітлахів. І мріє Барабака, добряга Барабака, щоби ніхто не плакав, щоб цілий світ радів.
Сміхотусі або хакерська атака на мамині коржики. Створю документик, комп'ютерний файлик. У ньому всміхнеться малесенький смайлик. Щоб всім, хто відкриє отой документик, зробилося весело в той же моментик, щоб кожному стало безжурно й потішно, щоб стало прикольно, кумедно і смішно, щоб маму із татом, а також бабусю наскочили раптом тяжкі сміхотусі. А я, щоб тим часом без зайвого гаму, на кухню пішов і всі коржики згамав. Сміхотусі або хакерська атака на мамині коржики. Мамина робота. Вовина мама працює в буфеті. Вові з роботи приносить котлети. Вітчина мама працює в таксі. В них на таксі всюди їздять усі. Васина мама торти випікає. Вася щодня ті торти наминає. Ні, я не заздрю, бо мама в торбинці теж мені носить цікаві гостинці. Мама працює в прогнозі погоди. Мама приносить з роботи пригоди. В неї у сумці вітри і морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засинаєм, все те із сумки у дім виринає. Наш коридор застилають тумани, грози гримлять, мов сердиті вулкани. Серед вітальні вгніздилася хмара, сіра, кудлата, неначе примара. То якось був навіть смерч прокотився, кіт на підлозі, мов дзига, крутився. То в нас дощі лупотять по паркету, то желедиця під туалетом, в спальні морози щипають за ноги, в ванній висока відносна вологість. Я вже мовчу про обидва балкони, там атмосферні фронти і циклони. Та непогоди у нас не буває. Мама сама нам, як сонечко, сяє.